Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Сьогодні в нас десяте листопада і маленька розпаковочка. Вміст моєї посилочки можна вже зрозуміти по назві розплідника. І це, звісно, трояндочки. Так, я колись вже розповідала про мої відносини з трояндами. Колись в мене було кущів з десять на початку створення декоративних клумб. Але ж вони досить багато хворіли, і я вирішила, що я не хочу гратись. І всі убрала. Зараз трошки набрались досвіду по обробкам, по догляду. І це, можна так сказати, буде ще одна спроба подружитись з трояндами. Це інтернет-магазин, багато хто дуже рекомендує. Посилочку я чекала десь місяць, бо в них дуже багато замовлень і всім відправляють по черзі. <clears throat> Тому до мене прийшла вже ось у листопаді. Добрались ми до корінців. Ось такі гарнюсінькі, наче, я не знаю, як вони повинні виглядати, як на мене, це дуже гарні корінці. Замовила я дві чайно-гібридні, ашрам. Так, ось такі в них корінчики. На зріз біленький зріз, все наче добре. Так, і дві трояндочки флорібунда. Одна Анна Хендерсон, ось таке коріння. І друга Клер Ренесанс. Ось таке коріння. Але я так гадаю, що його треба трошки зменшити. Все біленьке. Наскільки я розумію, Десь приблизно ця частина повинна рівнятись цієї. Тому десь так сантиметрів тут двадцять п'ять, тут двадцять п'ять. Гадаю, що буде так нормально. Далі будемо замочувати в цирконі. Так, оцей вміст пакетика на десять літрів води оцієї ампулки. Так, зараз я всі корінчики трошки позрізаю, розведу і далі будемо садити. Пройшло в мене десь годин п'ять після того, як я замочила свої троянди. Зараз будемо садити от на цій хвойній клумбі. Рекомендую довше продержати, але не маю більше часу. Тому будемо зараз висаджувати. В мене на цій ділянці багатенько цибулькових, лілейники, але це все вже давним-давно поцвітало і зараз тут порожнеча. Ось там в мене зростали флокси, але їм тут дуже спекотно. Гадаю, що трояндам тут буде зручно. Їм це місце, я думаю, сподобається. І вони мене будуть радувати весь теплий сезон. Ямки я вже вирила заздалегідь, бо замовляла троянди десь у вересні, тому вони тут вже у мене пропитані водою добренько. Трохи я підкинула компосту, попілу і зараз будемо розподіляти. Так, почнемо, мабуть. Так, тут в мене по задумці будуть дві чайно-гібридні. Приміряю, так я наслухалась, і дуже різняться поради заглиблять чи не заглиблять. Буду трошки заглиблять місце прививки. Так, всі рекомендують, щоб корінці росли вниз, ні в які боки, бо буде хворіти. Тому розподіляю корінчики. Так, трошки підкину земельки і почну заливати. Я не знаю, вам видно в камеру чи ні.
Так, рекомендують троянди прямо в грязь. Ось в таку земляну багнюку. Так, і підкидуємо земельки. Так, ще проливаємо зверху. Робимо таку собі багнючку. І щоб не було там ніяких порожнеч між корінцями. Щоб все затягнулося. Так, додамо ще трошки осінніх добрив. Хай гарненько корінці там наростають. Знов сирена. Сьогодні щось це мої туди-сюди літають. Так, притоптую. Так, і трошки проливаю зверху цією сумішю з цирконом, в якої замочувалось. Зараз вона впитається і я нагребу ще земельки. Так, і все, у мене все впиталось. Зараз присипаємо до кінця. І будемо вважати, що троянда посаджена. Зараз я посадю остальні і будемо чекати весну, коли вони розцвітуть. Та, хтось рекомендує робити ось так, накидати землею. Я не знаю, чи мені це таке робити, чи ні. В нас південь. Для чого це роблять, я так і не зрозуміла, щоб вони не вимерзли чи що. Якщо хтось має поради на цей счет, будь ласка, напишіть мені в коментарях.
Такі малесенькі, що їх і не бачно. Посадила я ось таким трикутничком. Одна, дві і третя. Четверту посадила в іншому квітничку. Між ними ще хочу посадити, у мене залишились цибульки лілій. Так, тут я вже посадила на перстяночку і вже купила насіння вербени бонарської. Буде між цими кущиками, але ж вони, мабуть, на перший рік і квітнуть не будуть, не знаю. Нема в мене такого досвіду. Тому буду чекати, а хто знає, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Всім гарної погоди, гарного дня, тихої ночі. До нових зустрічей!